Книга пророка Ісаї, розділ тридцять шостий. чотирнадцятого року царювання царя Єзекії асирійський цар Сенахерів напав на всі укріплені міста Юдеї і захопив їх. Асирійський цар послав з Лахішу в Єрусалим до царя Єзекії Рабшака з потужною армією. Той зупинився біля водогону горішнього ставу на шляху через поля білильників. Назустріч йому вийшли Еліяким, син Хілкії, урядник над палацом, писар Шевна та Йоах, син Асафа, літописець. І сказав їм Рабшак: перекажіть Єзекії слова великого царя, царя Асирійського. На що ти надієшся? Невже вважаєш, що у війні порожні слова можуть замінити радників і силу? На кого ти надієшся, збунтувавшись проти мене? Адже ти покладаєшся на Єгипет, оту надломлену палицю з тростини, яка проколює долоню кожного, хто лише обіпреться на неї. Таким є фараон, єгипетський цар, для кожного, хто на нього розраховує. А якщо мені скажеш, ми покладаємось на Господа, нашого Бога, то хіба він не той, заради якого Єзекія позносив святі узвища та жертовники, звелівши Юді та Єрусалимові, мовляв, перед цим одним жертовником будете молитися? Тому краще домовся з моїм володарем царем Асирії. Я дав би тобі дві тисячі коней, але хіба ти знайдеш для них вершників? Як же ти збираєшся прогнати хоча б одного з найменших намісників мого володаря? Може, надієшся на Єгипет, на його колісниці й вершників? До того ж, хіба не без волі Господа я вирушив проти цієї країни, щоб її знищити? Це ж Господь сказав мені: іди в цю країну і спустош її. Тоді Еліяким, Шевна та Йоах сказали Рабшаку: будь ласка, розмовляй з твоїми слугами арамійською, оскільки цю мову ми розуміємо, і не говори до нас юдейською, щоб чули люди, котрі на стінах міста. Але Рабшак заперечив: хіба лише до вашого володаря і до вас послав мене мій владика сказати ці слова, а не до всіх людей, які знаходяться на стіні, та яким доведеться разом з вами їсти свій кал і пити свою сечу? Рабшак підвівся і почав ще голосніше кричати юдейською мовою, гукаючи: послухайте слів великого царя, царя Асирійського. Так говорить цар, нехай не обманює вас Єзекія, адже він неспроможний вас врятувати. І нехай Єзекія не обнадіює вас Господом, запевняючи, Господь обов'язково врятує. Це місто не буде віддане в руки царя Ассирійського. Не слухайте Єзекії, адже так говорить асирійський цар.
Зробіть мені ласку та вийдіть назустріч, тоді кожен з вас споживатиме плоди зі свого виноградника і свого фігового дерева та питиме воду зі своєї криниці, аж поки не прийду і не заберу вас у таку країну, як ваша, в землю пшениці та вина, хліба і виноградників. Нехай Єзекія вас не обманює, запевняючи, Господь нас врятує. Хіба врятували боги інших народів свої країни від царя Асирійського? Де боги Хамата та Арфада? Де бог Сефарваїма? Зрештою, хіба змогли вони врятувати Самарію з моєї руки? Котрий з усіх богів тих народів захистив свою країну від моєї руки? Тож хіба врятує Господь Єрусалим від моєї руки? Але вони всі мовчали, не відповідаючи йому жодного слова, бо таким був наказ царя: не відповідайте йому. І прийшли Еліяким, син Хілкії, урядник над палацом, писар Шевна та Йоах, син Асафів, літописець, до Єзекії в роздертих шатах і розповіли йому слова Рабшака.